Наприкінці лютого на бердичівлян та мешканців району чекала новина. Орган, що відповідає за наповнення бюджетів гривнею і вважається заклятим другом платника податків, місцеву податкову інспекцію, очолила нова людина. Нею стала Анжеліка Бевза. Економіст за освітою. Свого часу вона закінчила Київський наргосп. Більше 20 років пропрацювала у податкових органах Житомирщини та Вінниччини, 10 із них на керівних посадах. До Бердичева приїхала з Вінниці, де працювала заступницею начальника ДПА. Які враження супроводжували Анжеліку Бевзу на новому місці, що побачив новопризначений керівник, переступивши поріг нового місця роботи, які першочергові плани перед собою поставив?
Як керівник я хотіла би подякувати попередньому руководству за те, що на сьогоднішній день зберегли доволі сильний і перспективний колектив, який на сьогоднішній день рахується одним із найкращих на рахунку в керівного составу обласного апарата. Ми плануємо для того, щоб, ну, скажімо, полегшити і щоб платник сьогодні не тратив так багато часу на здачу звітності, отримання якихось определенних довідок, які на сьогоднішній день потрібні. Ми плануємо в приміщенні податкової створити центр обслуговування податків.
Перш за все, наголошує Анжеліка Бевза, завдання її як керівника полягає у тому, аби покращити обслуговування платників податків. Реформування служби – то не панацея, потрібно запроваджувати нові схеми роботи, вирішувати конфліктні ситуації, налагоджувати партнерські відносини між податківцем та платником податків, вважає керівник Бердичівської ОДПІ. Інформуючи знімальну групу про виконання планових показників за перший квартал, що їх, до речі, місцева податкова виконала у повному обсязі, Анжеліка Бевза звернула увагу на одну річ – співвідношення добровільної сплати із примусовими стягненнями та сплатами внаслідок контрольних перевірок.
Колективом протягом січня-березня поточного року забезпечено надходжень платежів до бюджетів усіх рівнів в сумі 47 мільйонів гривень. Ну, якщо в розрізі податків хотілося б зазначити, що це податок з доходів фізичних осіб 21 мільйон гривень, податок на додану вартість 10 мільйонів гривень, податок на прибуток 6 мільйонів гривень. І з початку поточного року до загального фонду державного бюджету платниками податків нашого регіону сплачено 19 мільйонів гривень податків, зборів обов'язкових платежів, а це на 5 мільйонів, а також майже на 40% більше аналогічного періоду минулого року. Якщо аналізувати сьогодні і моніторити, то В загальній сумі надходжень 91% – це надходження від добровільної сплати податків, і лише 3% – це забезпечено за рахунок контрольно-перевірочної роботи і 5% за рахунок заходів примусового стягнення.
На сьогодні, інформує головний податківець Бердичівщини, головна увага очолюваного нею підрозділу приділяється наповненню місцевих бюджетів.
До міського бюджету на сьогоднішній день надійшло 21 мільйон гривень податків і зборів обов'язкових платежів. А це також дало змогу виконати прогнозні показники на 111%. До бюджету Бердичівського району надійшло 6 мільйонів гривень, а це також 106% виконання планового завдання. Ну, на сьогоднішній день основним напрямком роботи податківців Бердичівщини це не лише реформування податкової служби, а насамперед поліпшення обслуговування платників податків, ну, запровадження нових схем, вирішення конфліктних ситуацій, що стосується в напрямках, а також налагодження партнерських відносин між платниками податків і податковою службою Бердичівщини.
Нині бердичівські та обласні державні мужі частенько проголошують: контролюючі органи негайно повинні ослабити тиск на бізнес. Дайте спокійно жити підприємцям, забезпечте їм зелений коридор, закликають посадовці. У податковій лише за те, щоб статистика добровільної сплати податків дійшла до цифри 100. Ну а колір коридору, мовляв, залежить від самого платника.
Якщо сьогодні платники податків менше будуть використовувати тіньових схем, якщо вони перестануть сьогодні виплачувати заробітну плату в конвертах, щоб покращити соціальний рівень наших вже людей, які проживають на території нашого регіону, ну і багато інших таких тіньових питань, то для цих платників і зменшаться перевірки, для них будуть создані всі умови стосовно і непроведення перевірок, стосовно подачі звітності. На сьогодні майже вже і так 90% платників нашого регіону подають звітність в електронному вигляді. Він не тратить свій час, а може в пределах свого робочого кабінету відправити звітність. Ми її прийняли, провірили і от в рамках такого спілкування з платником.
Платник сам відповідає за своє майбутнє, резюмує Анжеліка Бевза. Майбутнє також в руках у тих, хто спокійно отримує зарплату у конвертах, нагадує начальник податкової. І дуже шкода, що про подібні факти їхні працівники узнають від людей лише тоді, коли людям тим ту саму зарплату не додали.
Ми на сьогоднішній день будемо переглядати, будемо вести розмову з тими платниками, у яких ми будемо бачити деякі певні трудності, скажімо, там, з заборгованістю по заробітній платі, з самою сумою заробітної плати, що вона не відповідає законодавчо встановленим термінам. Естественно, ця робота велася і до того, як я прийшла на цю посаду, і в майбутньому ми так само будемо продовжувати проводити для того, щоб наші люди були соціально захищені в даному випадку.